Вправа 588. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Читаємо в першому завданні, який у нас вираз. Куб різниці чисел 9 і 8. Ну що ж, якщо куб різниці чисел, то пишемо тоді різницю чисел 9 і 8, це буде 9 мінус 8. Якщо куб, то пишемо піднести до третьої степені. І це дорівнює. Найбільший пріоритет має дія тут у дужках. 9 мінус 8 – це 1, а 1 у третій степені буде 1, тому що це 1, що множиться на 1 і що множиться на 1. І це буде дорівнювати одиниці. Є. Наступне. Квадрат суми чисел 8 і 7. То ми пишемо суму чисел 8 і 7. 8 і 7. Так, а тепер записуємо квадрат. Це друга степінь. Дорівнює. 8 плюс 7 це буде 15. І пишемо 15, тоді треба піднести до квадрату, і це буде дорівнювати 15, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну, це буде 225. Можемо порахувати. Пишемо тоді 15, що множиться на 15. Множимо. 5 на 5 це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 2 це 7. 15 на 1 це 15. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 це 2. Отже, записуємо, що це дорівнює 225. Є. Переходимо до третього завдання. Сума квадратів чисел 8 і 7. Тобто вже буде по-іншому. Сума квадратів чисел. Тобто це буде квадрат числа 8 або 8 у другій степені. Якщо сума, то пишемо плюс. І далі квадратів чисел 8 і 7. То тепер 7 у квадраті або 7 у другій степені. Це дорівнює. 8 у квадраті це 8, що множиться на 8, додати 7 у квадраті це 7, що множиться на 7. І це дорівнює. 8 на 8 це 64. Додати 7 помножити на 7 це 49. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, цей вираз можна записати як 63 плюс, а сюди ми одиничку перенесемо до 49, плюс 50. І це дорівнює. Ну, а тепер легко додати. Тут у нас буде 50 і 50 100, що залишається 13, буде 113. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа в вигляді степеня. На цьому вправу завершено.